Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так, всі пам'ятають вже про мій телеграм-канал, я це знаю. <laughs> Починаємо. Так, а, що я хочу зробити сьогодні? Я хочу піти тактикою з апгрейдом, і мені десь бажано кейс за двісті п'ятдесят плюс-мінус знайти, щоб було... О, до речі, ем чотири а чотири можна. Можна, типу, якраз буде... А, ну може тут дешеві можуть, прям супер дешеві можуть падати. Краще не буду. Краще тоді я не буду цим займатись. двісті сімдесят сім, двісті двадцять дев'ять, а є якийсь... Ладно, давайте пропоную двісті... А є ще за двісті сімдесят сім? Мені треба два за двісті сім. Ну, от є Horizon. Дві... А, о, два... От, от, оце і цей. Давайте, п'ять цих відкриваю. Укус е, змії. п'ять штучок. Так, шістсот двадцять чотири це дуже непогано. сто шістдесят теж. От п'ятдесят шість погано. Поганенько п'ятдесят шість, да, і оце теж. Ну, нічого страшного. Так, тепер ці. Тепер ці кейсики. Let's go. Треба... Треба, коротше, дроп мені відсотки, щоб це закидувати в десять ка хоча б, і потім вже з цього крутитись. Ну, це, звісно, дуже жорстко повипадало. Зараз можна навіть оце злити. Оце по-любому треба злити, мабуть, навіть і оце. Так, е- Snakebite. Далі. Полетіли. Полетіли. Так, оце норм. О, оце теж дуже норм прям. Так, це, о, о, ну це теж непогано. Оце погано тільки. Це я, мабуть, навіть не буду пробувати закидувати, тому продам. І цю М-ку теж продам. Так, далі. Night, Nightmares. Е, давай. Оце, ой, сімсот двадцять чотири занадто. Так, двісті сорок чотири підходить. тринадцять взагалі не підходить. І оце, оце теж підходить. Так, оце я зливаю, оце точно зливаю. Ну, шістсот шістнадцять давайте залишу. Snakebite. Полетіли. Щось прям Dream and Nightmares, оцей кейсик. О, що? Поч... Так, оце відразу продається, це теж. Оце нормально. Так, далі йдемо. Далі йдемо сюди. Кей, ну, типу, буде непогано прям. Не, ну, не, не цей, немало скінчиків буде на апгрейд.
Дві... Оце продаю. Ну, це сто відсотків двадцять сім. Навіть нема бажання ніякого закидувати в такий апгрейд. Так, і залишається чотири снейкбайти відкрити. чотириста, окей. Оце погано, це я продаю. сорок чотири погано теж. Давайте оце продам і піду два Night, е, Nightmares відкрию. Так, п'ятсот тридцять п'ять, сімдесят. Можна, можна, мабуть, ще два отак відкрити замість, замість того. сто п'ятдесят шість, ну оце вже більш-менш підходить, скільки скінчиків, ну непогано, думаю, сто п'ятдесят шість, і абсолютно це все буде летіти приблизно в десять тисяч, думаю, на оці рукавиці один крапка три відсотки, і може прямо зараз, ні, не заходить прямо зараз, ну нічого. Так, тисячу далі летимо, ось так от, пам, рукавички, рукавички не стопить, ну нічого. А, глок можна відразу. Треба відразу, мабуть, позбутися таких прям скінчиків, ну, які не дуже е, дорогі, щоб потім залишити з більшим шансом на майбутнє. двісті п'ятдесят п'ять оце. Ну, десять тисяч навіть воно не дасть поставити, якщо що, тому чотири ка. Прикиньте зараз всі шанси собі оцим апгрейдом. Фух, хоча б, хоча б ні. Так, оце тепер головне, щоб теж не випало бажано. Хоча може і випасти. Е, так, стоп. Це... Це схоже. Не випадає, найс. А далі. Залишились такі якісь дешеві скінчики? Ну, не бачу, не бачу. Прям не бачу дешевих, так? Так, немає їх. сто шістдесят. сто шістдесят на десять тисяч. Давайте ось цей, цей ножик. Ну, точніше, ножики. <laughs> Не стопить. Ладно, оце. На, давайте дев'ять тисяч, в принципі, різниці небагато, але шанс він хоча б буде більш-менш. Ну, як, як більш-менш сказати? Стоп. О, як же ти... До речі, прикол в тому, що якби я ставив якийсь от калаш на де... на... Ладно, давайте навіть на десять покажу зараз тисяч, то, скоріш за все, він би випадав би, да. Він би заходив, но зараз не заходить. Зараз він не заходить. Це жесть, це дуже жорстко. Це таки, це так мене байтануло тільки що, щоб я печаль... Ну, коротше, блін, да. Це печально взагалі-то. два відсотки теж не заходить. А, ще раз на два відсоточки. Давай, треба, щоб зайшло. один крапка дев'ять два. А, стоп. Зупині...
Да. Ну, та більш байтова була. <laughs> Та більш байтова була. Так, давайте в дев'ять тисяч закинемо. А, калашик. Перший клас, ні. Не заходить. чотириста. О, отут буде вже весело. Отут буде, повинно бути весело. три крапка шістдесят сім, але стартує дуже швидко. Отут теж буде непогано. десять тисяч. Може, може ніж? Типу він більше, якби сайт більше любить ножи чи рукавиці. <laughs> Так, ну давайте пробувати і то, і то. Це П Д не випадає, якщо я не про... Да, я не про... Не продивився анімацію цю, десять тисяч. Блін, є шанси, що сьогодні взагалі ми нічого не винесемо такими темпами, тому що, да, це не та анімація, ладно, десять тисяч знову. Не випадає на чотири відсотки, десять тисяч знову. Три, почекайте, стартануло повільно. Стоп, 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 стоп. Зашло! Nice! Нарешті! Я вже думав, що ГГ. Насправді, бо залишається не так багато скінчиків. Ну, двісті сорок чотири можна закинути теж на десять тисяч. Давайте, прикиньте, два зайде. Тільки тепер буду робити на е, рукавиці апгрейд, тому що, щоб був, би, був такий прям сетик, прикиньте, просто зайде. Ну, це буде просто дуже жорстко. десять тисяч. Хоча, давайте п'ять. Я думаю, воно прям зупин-, зупиниться десь поруч, тому на п'ятірку я от не проти так зробити. п'ять тисяч калаш. десять відсотків. Не випадає. Хоча, блін, оце, це було б красиво, як мінімум. А, ладно. двісті двадцять дев'ять, ну, на десять ка. один відсоточок, два відсоточки, не випадає, по ідеї. А навіщо я рукавиці сюди поставив? Неважливо. А, знов п'ять тисяч. Так, п'ятдесят, знов місклікнув, як завжди. три відсотки. Не випадає. Окей. І оце, оце зараз буде десь, ну, менше десяти, зрозуміле діло. сім відсотків. Стартануло дуже швидко, відразу це видно. І оце буде десять відсотків, до речі. Десь, так? Так, десять крапка чотири дев'ять. Блін. Ну чого ти не зайшов? Ну просто на десять ка мене, да, бустанув і... І гуляй далі як хочеш. Ну, нічого страшного, це, в принципі, теж є окупом. Я думаю, я не буду продовжувати, типу, відкривати а, кейси і робити апгрейди, бо банально ця серія дуже сильно розтягнеться. чотири двісті, вак. Е, перше, окей, nice. Е, друга фігня. М-ка непогано повинна коштувати, друга теж непогано повинна коштувати. чотири шістсот відкрили за чотири двісті. Окуп є. Окуп є, невеликий.
Але головне, що я накручую на цей, ну, на кейс. Так, що? Black Lotus вісімсот шістдесят шість, що так мало? три тисячі двісті. М-м, поїхали, платіновий. Він може мене спасти і видати десь тисяч три. Тисячі три хоча б, ні? Не хоче? Так, давай справа. Стоп, а оце непогано. Це може як тисяча п'ятсот, так і дві. Це дві. Це дві, це дуже гарно, я б сказав би. М-м, так, давайте, де можна нафармити прям жорстко, дві тисячі сімсот, ось так от зробимо. Взагалі краще зараз піти, мабуть, ще в батл. Окей, перший окуп є. Це не окупи, і це дивлячись від... Ага, це не окуп, окей, можна зробити контрактик на дві тисячі триста. Контракти ми сьогодні не робили, да і в принципі в минулій серії теж я не робив їх. тисяча дев'ятсот якось кидати вже таке собі, тому просто продам і піду е, битися кейсами проти двох, м, і які можна поставити. Можна поставити е, укус змії я часто ставлю отак от два, потім отак от два і якісь вирішальні в кінці давайте. Вак. І оцей Hit Registration на три тисячі битва, думаю, достатньо непогано для початку, для розігріву. Але от якщо я програю, то буде печально. То буде взагалі-то, ну, не дуже. Так, let's go. А, двісті вісімдесят шість коштують перші два кейси. Тут насправді це не сильно буде е, вирішувати щось. От бачите, розрив три джпоінти буквально. Так, тут я повинен, повинен, да. О, окей, в перших двох я виграю. Ну тут М-ка або Калаш, М-ка, да. М-ка дорожче, я на останнє. Угу, він обігнав мене. А цей приблизився. Це, а оце, так? двісті, а, двісті п'ятдесят шість. Оцей майже обганяє мене. Так, треба... Пойде в мене? А, ні, в нього ж точно, точно. Зараз все вирішується. Але шансів вже не дуже багато, ну да. Я просто зливаю. Угу. Ну, чел шість к виносить, що сказати. Молодець, поздравляю. Вітаю, точніше. Create три. Так, треба жорстко. Треба щось жорстке робити, тому що я вже втомився. Я вже втомився. Так, розігрів оцей. Потім, ну, пролиснув я куди <laughs> пролиснув. Так, оцей потім. І оцей. Let's go, дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот, додаю раз, додаю два. Мені так в коментарях ніхто не написав, який, типу, краще використовувати. Ну, бот-, ботів яких краще використовувати. Мабуть, не написали, бо це взагалі не, не ніяк не роляє. Так, дев'ятсот п'ять. Будь ласка. Будь ласка, прошу окуп. Ні. Оцього. Окей, тисяча чотириста чотири він на ти. Угу. Окей, ладно, нічого.
Нічого, зараз все. Блін, Зевс жорстко. Зевс дуже жорстко. Він виграв. сім чотириста він виграє. Можна було повторити той же самий батл, насправді. Ну ладно, мені не лінь, я, я просто зараз клікну, клікну куди треба. Цей, потім. А, а давайте якось по типу. Щось по типу такого прям зробимо. три тисячі буде коштувати цей батл. І якщо я програю, буде прям погано. Ну, відверто кажу, буде дуже погано. Тому що, по факту, десять ка підняти апгрейдом таким способом, не дуже, який я вам раджу, взагалі я вам нічого не раджу, бо це повний рандом, і треба закидувати лише те, що вам не буде, ну, жаль, втратити. Але... Так, ну тут він. Але невеликий розрив. Я, я програю, але зараз все вирішується. Так, по ідеї... А, ні, в нього. Ну, блін, ну який... Ну який бред! А, хоча в цього теж навіть... Який же бред? Просто діч якась. Ну ладно, полетіла. Шторм кейс. Ну, мабуть, я і так занадто часто окупаюсь тут, щоб ще щось прохати. Так, давай за тисячу вісімсот, да, щоб я ще раз відкрив. Ем, давай. Окупай. Ну, це може і не окупати. А, це окупає дві тисячі триста. Просто є варіація, що не окупає там, коротше. Це сто відсотків information. І колонії, ага. А, окупна випала навіть, я думав тисяча вісімсот. Окей, потихеньку фармимо. Треба ще щось. Так, будь ласка, за чотири тисячі. Чи за скільки там воно є? тисяча триста. Печаль, печаль. Печалька. Може зробити прям, ну, по ризику зараз. Дивіться, тисяча сімсот, випадає тисяча двісті. І тепер апгрейди. Оце на дві тисячі. Блін, це, скоріш за все, не зайде, не зайшло. Це теж на дві тисячі. Так, оце вже схоже, але, ну, занадто сильно. Це занадто сильно. Так, оце теж на дві тисячі. І, походу, ця серія зараз закінчиться такими темпами, да. Так, і оце теж на дві тисячі. Хоча тисяча вісімсот. Я ж це все роблю заради того кейсику. Шанс дуже гарний, але... Але ні. Але просто ні. Що робити? Питання. Питання, що робити, в мене є таке. Ну, давайте, ладно, може контракт хоч трошки відкамбечить. Скільки в мене сто шістдесят, то це відкриваю. Що падає? Супернова сто вісім. Полетіло. Полетіли контракт, потім з цього всього апгрейд, що випадає? Випадає сто сімдесят шість і робимо, ну, на тисячу вісім. Ой, тисячу. Ну да, тисяча дев'ятсот, коротше. Коротше, тисяча дев'ятсот, сім відсотків не випадає. Ну, я якби на апгрейди не скаржусь, тому що мені зайшов з них ніж. Але цей кейс досі залишається для мене дуже і дуже далеко. Поки що, тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.